Плюндрована, скатована, не впала на коліна Моя свята земля, поранена, роздягнена, але іще жива, одежу зняли, косу розплели, намисто вкрали. Прапорі. Розірвали, під ноги кинули, на маття віддали, за що нестерпний біль, за що страждання, за вроду калинову ті знущання, за мову солов'їну, мордуєте, за те, що Україна. Чужинці виродки вторглися та й панують, моїх синів вбивають і катують, знущаються за те, що українці, за те, що тут живуть в своїй сторінці. Орда катів та нелюдів проклятих, хто, хто дозвіл дав вам кров тут проливати? Скатована. Молюся на колінах лише за те, що звуся Україна. Синів убили, донюк погубили, діток малих, срідками лишила. За гріх вам той, у пеклі страшені муки. Господь віддасть чортам вас на поруки. Ще прийде час, ще прийде та година, і ще настане доленосний день, коли воскресне ненька Україна і пригорне усіх, усіх своїх дітей.